Вітаю, шановні друзі, у нас на каналі. У ремонті у нас чергове замовлення. Принесли нам адідаси. Хто там любить, любить писати оригінали, не оригінали, напишіть, якщо хочете. Але ми про роботу будемо розмовляти. Адідаси шкіряні. <clears throat> І ось така проблема в них. Відстає ось ця частина, нижня частина підошви від основи. І клієнт звернувся, попросив щось зробити. А що, дивіться, на другому вже вона повністю відпадає, і йому вона не подобається, і каже, зробіть щось з низом підошви. Добре, ми ось це все приберемо і поставимо ось таку профілактику. Будемо робити заміну сліду з ось такого матеріалу. Ось тут будемо комбінувати, з двох частин будемо робити. Під, підібрали під колір, як бачите, білий колір. Отже, як все ми це зробимо, у другій половині ролика покажемо вам, що в нас вийшло. Додивіться до кінця. Отже, шановні друзі, закінчили ми робити ці адідаси. Нагадую, звернувся клієнт, в нього відпала нижня частина підошви. Тобто основа була залишилася, а нижня частина відпала. І він звернувся, попросив щось зробити. Що саме? Ми запропонували зробити заміну сліду, як бачите. Тут ось не комбінували, а вибирали і зробили вообще, взагалі все цільне. Хотіли з двох частин робити, але при роботі вийшло так, що краще зробити було цільне. Отже, як бачите, робота виконана. Робили це, звичайно, на обидвах. Сподіваємось, клієнт залишиться задоволений. Профілактика тут якісна, зносостійка, бренду Бізел. Носитися буде довго. Тому будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Ціна такої роботи сімсот гривень за пару, разом з роботою та профілактику. Будемо вдячні за лайки та підписки. На все добре, до нових зустрічей.